Дивна птаха чорнобіла у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом найгуркоче, ніби щось сказати хоче. Хто це, дітки? Так, це лелека. У цього птаха пір'я чорно-білого кольору. Зверніть увагу на довгі ноги та дзьоб. Лелека – це великий красивий птах. Лелеки дуже довірливі. У народі це символ родинного вогнища та благополуччя. Птах-оберіг. Із поверненням лелек люди зустрічають весну. Будують птахам гнізда, ставлять колеса на дахах. Птахів поважають за вірність. Вони завжди повертаються з вирію на старі обжиті місця. Гнізда будують із дрібних гілочок. Гніздяться тільки біля осель добрих людей. Говорять птахи тріскотінням, б'ючи однією частиною дзьоба об іншу. У народі кажуть, прилетів лелека, весну приніс здалека. У нас на Україні лелек називають білими птахами з чорною ознакою. Це буслі, інакша назва чорногузи. Здавна їх шанують за подружню вірність, довірливість до людини. Птахи – охоронці природи, за це їм наша шана. Лелеки завжди селились біля осель. Це свідчить про злагоду в сім'ї, мир і спокій. Тому лелек завжди оберігали, ставились до них шанобливо. Не можна руйнувати лелечих гнізд. За народними повір'ями, розламане лелечине гніздо призведе до лиха. Лелеки розумні, передбачливі птахи. Вони патріоти рідного краю. Сподіваюся, вам сподобалося наше спостереження за цією чудовою птахою лелекою. До нових спостережень!